Це село Радча, одне з найбільших сіл Народицької громади. У перший день повномасштабного вторгнення село було окуповане російськими військовими. На той момент тут жили близько трьохсот чоловік.
Сталося так, що нашу Радчу обстріляли саме перше село. чотири двадцять дев'ять. Ми проснулися, хата дрожала, все тремтіло, все, і ми почали тремтіти.
А вони як чотири часа ранку так пішли. У, це мене. Да, танки йдуть, одо, може, штук шість чи сім йдуть. Вибух був, то ви знаєте, і коліна трусли, і серце те ніяке, і куди його бігти, що його робити.
В цей час Ольга Чеберяк переховувалася у льоху.
В тому погребі ми весь час були. А тоді, як почався вже обстріл, і то у Ніни Абрамихи туди далі загорілася хата, то ми вже вирішили, ми вже у хату не заходили, вирішили так взяти що-небудь і лісом, і лісом, лісом. Нас п'ять чоловік. Лісом ми вже втікали. Де ночували в лісі.
А це село Грезля, воно межує із Радчею. Галина Дворяковська каже, що пам'ятає, як двадцять четвертого лютого у село увійшли російські військові.
Пам'ятаю, десять танків приїхало. Да й поїхали, а потім уже через пару днів прийшли пішком. Йшли чотирьох, потім магазини обокрали зразу. Перший день, тоді другий теж, третій танком приїхали вже.
Під час окупації жінка з села не виїжджала.
Не виїхав, а як же виїжджати? Корова, поросята, і все подивіться, і трактор, і все, і машини. І... Ну куди ж їхати? Ну куди?
Села Грезля і Радча під окупацією перебували більше місяця.
Після окупації ми зайшли четвертого квітня, зайшли ми у село. Людям принесли їжу, тому що всі ж, звичайно, більше місяця люди були без куска хліба. Було дуже боляче на все дивитися. Були будинки спалені, були будинки зруйновані. В селі Радча спалені були три будинки. У Новій Радчі на одній вулиці будинків чотири було спалено підряд.
На даний момент повністю зруйноване житло. У мене дванадцять чоловік. Це і Нова Радча, і село Радча, і там ще хата в селі Тичків. А частково пошкоджено вікна, двері, дахи. Більше ста.
Пошкодили житло і у Ольги Чеберяк.
У травні, у травні місяці я приїхала. Ну, що я побачила? Розруха одна і все. У хаті побите все було. Ну, шибок не було ніде. А тільки що, ми місяць тому, як поставили скло.
Хто саме вам допоміг скло поставити?
Я не знаю, це Житомир організація якась.
Ага.
Вони всім оце ставили скло.
За рахунок держави від, ремонтуються зруйновані будинки, робляться поточні ремонти, криються покрівлі будинків, ставляться вікна, ставляться двері, де в кого що зруйновано. В людей, які, в яких згоріли будинки, людям надані будинки для проживання, Семети Народичі. Та станом на зараз ми відновили десь орієнтовно шістдесят відсотків будинків.
Антоніна Тугас, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.
Для голови селищної ради Довбиша, батька трьох дітей Юрія Домашина, війна розпочалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Але в нього ця думка все время іти, е, ну, служить добровольцем, вона в нього йшла завжди ізнутрі, він не міг себе втримати тут. Він не раз підходив і каже, що ти знаєш, навірно, піду.
Галина Рекша для Юрія Домашина була і однокласницею, і подругою, з якою він ділився своїми думками. На початку повномасштабного вторгнення Юрій подзвонив Галині і попросив, коли оголосять мобілізацію, записати його першим.
Коли оголосили мобілізацію, він сам зібрав речі і сам поїхав в військкомат. А тоді вже він подзвонив і мені каже: Галя, я вже служу, я вже в військовій частині.
Момент, коли він йшов на війну, він нічого нікому толком і не говорив. Всі знали його положення, положення внутрішньої людини, якщо ви розумієте, про що внутрішній стан людини. Він любив державу. Він любив державу, він переживав за державу.
Для Тараса брат був прикладом в усьому. Чоловік говорить, що Юрій був доброю людиною і допомагав іншим.
А він настояв точку зору громади, якою він керував. Дві великих різниці, знаєте? Приходить одна жіночка і говорить: Юрій Григорович, казали, ви картошечку там роздаєте, ви врожай добре зібрали. Не могли б мені дати картошечки? Він каже, прийдіть до мене. Вона каже: Григорович, я принесла для вас мішечки, привезіть мені додому, будь ласка, мені ноги болять. Він поїхав, нагрузив сам своєї картошки, яку виростив своїми руками, привіз. Сказав, заходьте. Знаєте, для мене приклад.
Дружина Юрія Домашина Лариса прожила з чоловіком понад двадцять п'ять років. Вона говорить, Юрій міг не йти на війну як в дві тисячі чотирнадцятому році, так і з початком повномасштабного вторгнення. Але якщо чоловік приймав будь-яке рішення, то воно було остаточним. Із зони бойових дій Юрій телефонував щодня і висилав обов'язково фото з квітами. Останній раз Юрій зателефонував Ларисі третього серпня, за двадцять хвилин до того моменту, як його не стало.
Він загинув тринадцять п'ятдесят, а в тринадцять тридцять він нам телефонував. І я кажу, що Юра, де ж ти взяв зв'язок? Я знаю, що на зв'язок треба виходити, ну, це небезпечно, десь вище. Вони завжди були в окопах, а це треба десь вище, десь треба е, якось, ну, це було небезпечно. Але він каже, я знайшов зв'язок. Я кажу, знайшов, і як ви, кохані, він завжди нас любі, кохані, він нас інакше не називав. Е, Тому що він каже, що на війні дуже, каже, загострюється почуття і, каже, така неймовірна любов до всього, каже, за вами дуже сумую.
Син Юрія Домашина Назарій живе за кордоном. В пам'ять про свого батька він започаткував проєкт «Збережи та пам'ятай». Мета задуму – зібрати гроші в країнах Європи на три автомобілі для вивозу з передової поранених.
Ідея виникла цього проекту десь через місяць після загибелі батька. Е, я дуже його поважав взагалі, він для мене був такою людиною з великої букви, так сказати. І пройшов час, і я зрозумів, що е, забуваються всі ці загибелі цих військових людей, які віддають таку велику ціну е, за вклад в нашу перемогу. І мені захотілося зробити от, е, щось таке, що продовжило його пам'ять і тим самим е, приблизити нашу перемогу.
Заступник командира роти Юрій Домашин загинув на Південному фронті Херсонської області. Жителі селища хочуть назвати одну з вулиць іменем героя.
Чому не назвати і іменем Юрія Домашина одну з вулиць, який був більше двадцяти років головою селищної ради, який дійсно працював. Він не сидів в кабінеті і ждав, а він сам працював кругом, сам відповідальний, сам пішов на фронт. Він не міг, міг не піти, але він не міг не піти. Бо він просто людина, людина, люд-, це людина, з великої букви людина. І просто жалко, дуже жалко, що його немає.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
У Житомирі поки не будуть реконструювати чашу плавального басейну «Авангард». Ці кошти спрямують на відновлення зруйнованої росіянами інфраструктури. Зараз басейн працює, адже відремонтували всі внутрішні комунікації ще до вторгнення.
Якщо чаша ще більш-менш ми можемо її використовувати, ми вирішили за допомогою все, да, ми виясняли там, як, що можливо, і ми її запустили.
Ми почали реконструкцію басейну, і єдине, що нам завадила війна, це змінити чашу басейну, але ми сьогодні бачили, що вона ще досить придатна для проведення, в тому числі змагань державного рівня, чемпіонатів України. У нас були більш амбіційні плани, але ще раз повторюся, що, на жаль, не втрутилась війна.
Ремонтувати басейн почали у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Торік завершили душові, роздягальні, вестибюль та комунікації. Обійшлось це у понад двадцять мільйонів гривень, п'ять із яких – співфінансування з обласного бюджету. Микола Крук каже, що відновлення роботи комунального басейну допоможе розвитку спортивного плавання.
Використовуватися маломобільними. На його базі працюють відділення спортивного плавання, сучасного п'ятиборства і тріатлону. Це три відділення, яким потрібна вода.
На жаль, чи на щастя, я не знаю, спортивне плавання стовідсотково залежить від матеріально-технічної бази, від спортивної споруди. Без спортивного басейну неможливе спортивне плавання.
Житомирянин Тарас Хімич займається плаванням у «Авангарді» з шести років. Зараз працює тренером.
Паралельно також виступаю ще, діючим спортсменом є, тому стараюся підвищувати свою вже тренерську діяльність. Стало набагато комфортніше, ніж було для тренування для молодших дітей, для старших.
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Більше трьохсот людей прийшли на презентацію книги Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України». Захід відбувся в укритті в одному із ліцеїв міста Житомира. Під час цієї зустрічі Ярослав Грицак разом із житомирянами обговорили нову історію України, яку зараз пишуть наші воїни.
Якщо ми зараз переможемо, чому я ставлю питання про контури перемоги? Я є переконаний, якщо ми переможемо в цій війні, ми переможемо, але перемога буде звідси того, що ми йдемо до дев'яносто першого року, це не означає, що з двадцять років не будемо мати нового Путіна, нової війни. І те, що ми не розв'язали зараз, буде питання наших внуків чи правнуків, бо нова війна є дуже важливо. Тому що ключове питання – це зроблення, я кажу, побудова правильних інституцій, зроблення правильних реформ.
Зустрівся історик із освітянами Житомира, адже саме ці люди, каже Ярослав Грицак, мають формувати контури нового зміненого суспільства України.
І ми маємо іншу стратегію, ми не хочемо назад. Ми вже там були. Ми вже знаємо, що це означає. Власне, для нас єдиний спосіб – це радикальні реформи. І тут дуже ключове питання інше, але це ж питання іншого зв'язку. Як залишатися, як мінятися так, щоб лишатися тим, яким ми є.
Анна Лейчук, вчителька історії, каже, що радить читати книгу Ярослава Грицака для вивчення історії України.
В тих умовах, в яких ми живемо зараз, знання історії України – це такий своєрідний, не знаю, стовп віри, напевно, для кожного українця. От, власне, ця книга пана Ярослава, я думаю, саме є ось тим мастхевом, який має прочитати не тільки молода людина, а й кожен дорослий українець, щоб знати ту історію, яка вона має бути, без кліше, без різної пропаганди чи ідеології. Це надзвичайно важливо.
чотирнадцятого листопада ми записали інтерв'ю із Ярославом Грицаком, тож найближчим часом дивіться повну розмову із істориком. Олена Ваховська, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
Там, де серед ночі чутно спів дівочий, згинеш в муках, враже, так як відьма скаже.
Житомирянка Валерія Козел презентувала кавер-версію на пісню гурту Енджі Крейда «Враже». Валерія змінила частину оригінального тексту авторки Людмили Горової і разом з командою зняла кліп.
Нехай тебе, враже, пекло не лякає, воно тобі, враже, Здаватиметься раєм.
Дівчина почала займатися вокалом з шести років. Ідея зняти кліп на пісню «Враже» у Валерії виникла після першої від початку повномасштабної війни поїздки у Київ. В столиці дівчина побачила зруйновані російськими військами будівлі.
До цього я бачила зруйновані будинки тільки на фото і відео. А тут вони були прямо переді мною, і магазин, який ми постійно проїжджали, він там стояв, світився. Він був повністю чорний, був зруйнований. Я подумала, що, ну, напевно, ми дуже довго нічого не робили, ну, з, з творчого боку. Хотілося зробити щось більш оригінальне, більш цікаве, тому ну, було прийнято рішення переписати текст.
Знімали кліп неподалік Житомира. Пісню записав Костянтин Кудряков. Відзняв та змонтував відео Віталій Воловоденко.
Я побачив образ української дівчини, яка утілює в собі таку маленьку відьму. Відьму, яка хоче, щоб з її землі, на яку прийшов ворог, забралися геть. І от вони проводять, скажімо так, обряд, щоб цей ворог поскоріше зібрався і зник з їхнього дому.
Валерія Козел розповіла, що попередньо сценарію до відео не писали, тому під час зйомок імпровізували.
Я в голові писала сценарій, насправді його так і не з'явилося на папері, я так і не зробила ні розкадровку, ні якусь, ні якийсь план, його не було розроблено. Тому я просто прийшла до оператора і сказала, мені потрібно, щоб було гарно. Були дівчата, які вміють щось робити руками, тобто це декор, це ті ж самі вінки, ті ж самі ловці снов, які в нас були. Просто хотілося зробити красиву картинку, яка б відповідала трошки хеллоуінським настроям, от, і все ж таки була трошки більше автентична до такого вайбу відьом, ну, житомирських відьом.
Наталія Клиновська – виконавиця однієї з ролей у кліпі кавер-версії на пісню «Враже».
Особливість цієї зйомки була в тому, що ми знімали у лісі, це було біля річки, було холодно, але нас зігрівало багаття. Ще особливість була в тому, що біля річки ну, такий от сильний цей вітер і така волога, концентрація підвищена. Це були костюми, оскільки не можна одразу в біленькому, гарненькому прийти і просто то все вимазюкається, випачкається, і ми думали. А з іншої сторони, буде одразу зрозуміло, що відьми не стерильні, а то справжні і лісові.
Валерія Козел з командою планують й надалі знімати кавери на пісні українських та зарубіжних виконавців. Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.